Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Вісімнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять шосте липня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот сорока трьох тисяч шестисот вісімдесяти особин за добу чотириста шістдесят і поранено сімсот тридцять одна тисяча сорок песиголовців за добу одна тисяча триста вісімдесят, танків чотири тисячі сто сімдесят сім одиниць за добу, три бойових броньованих машин вісім тисяч сто тридцять шість одиниць за добу, п'ять артилерійських систем чотири тисячі сімсот двадцять сім одиниць за добу, двадцять дві реактивних систем залпового вогню шістсот дев'яносто вісім одиниць, засобів протиповітряної оборони чотириста п'ятдесят сім одиниць за добу, три літаків триста п'ятнадцять одиниць, гелікоптерів триста одинадцять одиниць за добу, один безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня три тисячі дев'ятсот дев'яносто три одиниці за добу, шістнадцять крилатих ракет одна тисяча триста сім одиниць, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн сім тисяч двісті одинадцять одиниць за добу, сімнадцять спеціальної техніки сімсот вісім одиниць за добу, п'ять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!